Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. У Тернополі з'являться 39 нових низькопідлогових тролейбусів завдяки міжнародній підтримці. Договір про оновлення тролейбусного парку підписали в Римі. Новий громадський транспорт відповідатиме принципам безбар'єрності. У них будуть низька підлога, пандуси та спеціально облаштовані місця для людей з інвалідністю, батьків із дитячими візками та осіб старшого віку. Проєкт реалізовується у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку.
Сподіваюся на якомога швидшу, успішнішу реалізацію цього проекту, щоб ми мали можливість запросити наших партнерів в Тернопіль, показати їм, як цей проект успішно реалізований, оновити громадський транспорт, який дійсно потребує оновлення, який треба визнавати в більшості, особливо тролейбусів, старими, зношеними, потребують оновлення. А в наш час на це витрачати бюджетні кошти – це надто велика сума коштів, і під час війни таких коштів немає. Власне, залучення міжнародних дешевих ресурсів, грантових ресурсів – це є найкращою можливістю здійснити будь-який проект.
Подати заявку на субсидію, знайти фахівця супроводу, отримати компенсацію за спортивні тренування чи оформити статус. Тепер усе це для ветеранів доступне онлайн. У застосунку «Дія» запрацював новий цифровий простір «Ветеран Про». Це розділ, у якому зібрані найнеобхідніші державні послуги для військових, які повертаються до мирного життя. Його мета не просто спростити бюрократичні процедури, а змінити самий підхід до взаємодії з ветеранами. Що вже доступне і як працює сервіс, розповідаємо у наступному матеріалі.
Усе в кілька кліків і без потреби звертатися в різні установи. У застосунку «Дія» з'явився новий розділ «Ветеран Про». Це цифровий простір, у якому зібрані найнеобхідніші державні послуги.
До того вони були всі в різних розділах, на різних порталах, в ЦНАПах. Зараз це стало цифровим місцем, де зібрані всі цифрові послуги для ветеранів.
Наразі в сервісі доступні 6 основних функцій. Серед них подання заяви на субсидію, оформлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, пошук фахівця супроводу, компенсація за участь у спортивних заняттях.
Також можна подати заявку на участь в програмі «ЄОселя» щодо отримання пільгової іпотеки для ветеранів. Можна подати заявку для участі в програмі «Є відновлення» щодо компенсації коштів за пошкоджене майно. Досить швидко, досить зручно, без жодних проблем і часових затримок.
Щоб скористатися послугами, потрібно мати електронне посвідчення ветерана у застосунку. Якщо воно не відображається, варто звернутися до ЦНАПу або Міністерства у справах ветеранів. Після оновлення «Дії» розділ «Ветеран Про» з'являється автоматично у вкладці «Сервіси». Далі кілька кліків і заявка подана.
Зараз понад півмільйона осіб з посвідченнями УБД можуть скористатися цими цифровими послугами.
У перспективі «Ветеран ПРО» планують розширювати. Серед можливих нововведень – особистий профіль ветерана в Дії, внесення змін до реєстрів, доступ до навчальних і медичних програм, також опитувальники, що допоможуть краще розуміти потреби користувачів. Усе це має сформувати повноцінний кабінет ветерана з єдиним доступом до послуг, підтримки та інформації.
Перетворив талант на допомогу українським бійцям. 18-річний тернополянин Святослав Крупа почав малювати ще в дитинстві, а з початком Великої війни перетворив хобі на благодійну справу. У своїх роботах він передає боротьбу українців за свободу, а виручені гроші з продажу картин на благодійних ярмарках та аукціонах спрямовує на підтримку ЗСУ. Що надихає юного митця та скільки вдалося зібрати для армії, дивіться далі у сюжеті.
Зброя, військове життя, смерть та боротьба з ворогом. Саме це зображує у своїх картинах Святослав Крупа. 18-річний тернополянин захопився малюванням ще у дворічному віці. Саме тоді він створив перший малюнок, який досі висить вдома на стіні. Хлопець ділиться, першу професійну картину створив у свідомому віці – 14 років. І саме її вдалося продати за 100 євро, які віддав на потреби української армії.
Там зображено сам привид Києва, літак, який він збив, і як він там зачеркує ще один російський літак. Також дуже багато деталей. То, що там москалі крадуть килими, телевізори, Кадирова навіть намалював наших українців, які відбиваються від москалів. Дуже багато там всього, то треба сидіти і розглядати.
Сьогодні у творчому доробку Святослава близько 20 картин. Ідеї для них юнак черпає з реальності. З новин, що показують, які випробування доводиться переживати українцям і які злочини чинять окупанти. Але найбільше, зізнається, його надихають героїчні вчинки наших захисників і захисниць. Саме це він намагається зберегти на полотні, аби історію ніколи не забули.
Малюю про боротьбу українців, про те, що свободу треба виборювати, от саме нам. Не завжди людям треба за неї боротися, але в нас такий сусід, така вже наша доля, що якщо не будемо боротися, то станеться так, як вже ставалося не раз. Голодомори, ось це от поневольщина, кріпацтво.
Святослав Крупа створює картини у техніці графіка, які пізніше продає на благодійних аукціонах. Хлопець каже, їх оцінюють від $100 до 20 тисяч. Завдяки мистецтву юнак уже зібрав близько 40 тисяч гривень на підтримку ЗСУ. Та це не єдиний спосіб, яким він допомагає українському війську. Також Святослав самостійно організовує благодійні збори.
Не мої гроші, а збирав от для брата, для батька ще коли він живий був, то в районі 400 тисяч. В подальшому планую проводити там всякі аукціони. От, наприклад, коли скидуєш там від 500 гривень, то ти зразу автоматично потрапляєш там, десь записую собі, і потім буду проводити такі Рандомно крутити колесо, і хто виграє, то там, наприклад, картину свою, з принтом, наприклад, футболку, щось таке.
Нині Святослав Крупа навчається у Львівському фаховому коледжі будівництва, архітектури і дизайну. Зізнається, іноді буває непросто поєднувати навчання з творчістю, але додає, втримувати фронт значно важче, і саме тому він продовжує, бо знає, для кого і задля чого це робить.
Працюють задля посмішок військових. Щотижня кілька небайдужих перукарок відвідують поранених бійців, які проходять лікування та реабілітацію у різних лікарнях Тернополя. Стрижуть безкоштовно, не лише щоб навести лад із зачіскою, а й щоб підтримати словом та увагою. Спершу волонтерки ходили поодинці, тепер згуртувалися в команду. Чому ця справа стала для них частиною життя? Дивимось далі.
Волонтерів було багато, і роботи багато було, і шукала того, де би можна було так чим понайбільше допомогти. А вмію стригти, хочеться зробити хлопцям і комфорт, і принести їм якийсь, дуже хочеться донести їм, що вони не забуті, що ми їх любимо. Запитів багато, тому що це стрижка, це є і зручність має бути. І це необхідно, особливо коли літо, коли жарко.
Якщо можна назвати такою командою, то чоловік постійно, що ходять, чоловік 10. Йдемо після обіду, коли до 10, коли до 11 стрижемо, <laughs> коли до 8, залежно скільки людей. Хто що хоче, є навіть такі лежачі хлопці, що знаходять собі фотографію в телефоні і кажуть, мене ось так, будь ласка, його не цікавить, чи ти можеш ззаді там до нього підійти, чи не можеш. Звичайно, стрижки, бороди.
Щоразу нова лікарня і нове відділення. Стрижуть близько 10 військових за раз. Волонтерки кажуть, для багатьох бійців важлива не лише зачіска, а й сама присутність, коротка розмова, контакт та відчуття, що про них не забули.
Вони дуже вдячні за нашу допомогу, але саме більше хочеться їм донести, які ми вдячні їм. І хочеться бути, щоб люди, от просто, як вони кажуть, просто прийдіть до нас. Оце не більше як про стрижку, а про як візит і контакт, необхідність. Хочеться дуже відчувати, щоб вони відчували, що вони не забуті. Вони нам дуже необхідні.
Коли ми об'єднуємося, ми непереможні. Бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора.